Ані руш, ані кроку далі.
Ану тихше! Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав, на все добре бувай.
Завжди. Баті потрібні припаси. Ти їх йому даси.
От щоб отаке не терпіти, я й плачу за охорону. Ти на прицілі, тож будь розважливим.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав!
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'як, а щур натуральний. А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
<laughs> І таке буває.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
<laughs>
Бляха, ваша взяла.
Оце по-нашому. <laughs> І ніякої стрілянини. <laughs> Ну, думаю, воно того вартувало. Так, ну що, погнали. Це взагалі, напевно, обалденний варіант, тому що і найманець з нами, чому непоганий. Так, Мольфар, іди сюди.
З хом'яком я проблему вирішив.
Я хочу знати, як ти його вмовив.
Ніяк. Заплатив його охоронцю.
А без охорони цей величезний щур перетворився на маленьку сцикливу тваринку. Розумно.